Можемо показати зараз, що відбувається за лаштунками. А зараз готується оператор, гості приходять трохи пізніше, обов'язково ми вам покажемо. Ну, а тепер про холоди. Там дуже холодно, купа пінгвінів, науковці з усього світу. 90 років тому російські мореплавці Фадей Беллінсгаузен та Михайло Лазарев відкрили шостий континент – Антарктиду. А з 1996 року на одному з островів біля льодового материку почала діяти українська наукова станція «Академік Вернадський». З тих пір пару місяців, а то й, можливо, цілий рік учасники наших експедицій живуть серед вічних льодовиків. Зі сніданком вони поділились своїм власним архівним відео і, звичайно, розповіли про події, про Антарктиду.
Запастись теплим одягом, добровільно продовжити собі зиму на цілий рік, долетіти до сонячної Аргентини, переплисти неспокійну протоку Дрейка. І ось він, шостий континент.
Я Антарктиду сравниваю с девочкой такой вот где-то возраста 15-16 лет. Такая же молодая, симпатичная, красивая, но и капризная, и с таким же переменчивым характером. А здесь погода меняется на протяжении 20-30 минут. Вот сегодня светит солнце, а буквально через 20-30 минут уже может быть и снег, дождь, задуть ветер.
Сейсмолог Євген Корягін про Антарктиду тільки так і говорить, наче це курорт, а українська станція «Академік Вернадський» – п'ятизірковий готель з усіма вигодами.
Это основное здание, и это офисная часть здания.
Сколько туда людей вмещается?
Обычно на нашей станции зимует от 10 до 14 человек.
Сейчас мы начинаем экскурсию по станции «Академик Вернадский». Вот. Съемка ведется, начиная от дверей.
Ось тут зимівники живуть 12-13 місяців. Робочі приміщення, численні лабораторії, кімнати з двоповерховими ліжками, бібліотека, їдальня.
С разрешения поваров.
Не разрешаю.
Речей сюди з собою брати треба чимало. Полярники кажуть так, із розрахунку на цілісінький рік.
Если, извиняюсь за выражение, у вас закончится тюбик с любимой зубной пастой, то до ближайшего супермаркета вам придется 2500 километров по морю бежать, да, куда-то в Аргентину.
Спецодяг, сонцезахисні окуляри та борода – найнеобхідніші речі для полярника. Там за вікном температура рідко буває більше, ніж мінус 20 градусів. Але вітри сильні, а сонце дуже пекуче.
Очень-очень-очень круто здесь.
А навкруги цілий звіринець. За рік життя на льодяному континенті полярники мало не в обличчя, тобто в мордочки тварин знають.
Спит маленькая.
Чем-то на бегемота похож. Спит таким беспробудным сном, что его можно было бы подойти и даже рукой потрогать. Мы не имеем права ни пугать, ни трогать никаких животных.
Нарушали это правило?
Нет, боже упаси. Это у нас морские коты. Это ушастые тюлени.
Они общительные, <laughs> условно говоря.
Нет, нет, у них иерархия построена очень интересным образом. То есть там самец имеет собственный гарем, и любой человек, который попадает, так сказать, в зону его гарема, является его врагом. Но это все, это символ Антарктиды, пингвин Дженту. Здесь это пресное озеро недалеко от станции, где они, так сказать, тренируют молодняк, они здесь купаются. В принципе, у пингвинов природная любознательность, и они просто любят, как, может быть, как галки или сороки, что-то блестящее, что-то необычное, что не характерно для их места жительства. Коллеги пытались, сложили тарелку с ложкой, и вот он подходил, брал ложку и бросал ее в тарелку, и так на протяжении, по-моему, целого часа. Вот, ему нравился сам звук, сам процесс нравился.
Своїх улюблених пінгвінів Євген побачить вже у березні. Тоді він вирушає.